Шановна громада, шановне духовенство, шановна родина. Сьогодні ми зібралися з вами тут, щоб провести в останню путь нашого героя і захисника Нестерука Петра Володимировича. Петро народився 18 липня 1986 року в селі Розваж. Навчався в Розвазькій загальноосвітній школі. Після закінчення школи вступив до Рівненського інженерного технікуму, де здобув фах електрика. Після навчання працював за кордоном. Петро був людиною з золотими руками, вправним майстром, який умів полагодити все, що потребувало турботливих рук і доброго серця. Завжди допомагав людям, ніколи не відмовляв у підтримці. У 2007 році Петро одружився. З квітня 22 року Петро Володимирович був призваний до лав Збройних сил України, ставши на захист рідної держави від російської агресії. Під час служби проявив себе як сумлінний, відповідальний воїн. За старанність і сумлінне виконання службових обов'язків був нагороджений грамотою командування військової частини. Навіть на війні Петро залишався добрим і людяним. Рятував і підгодовував безпритульних тварин. Мав велике серце, сповнене любові до всього живого. У загиблого героя залишилась дружина, мама, батько, сестри та брат, який також боронить батьківщину у лавах Збройних сил України. Світла пам'ять Петру Володимировичу, вірному сину України, справжньому захиснику. Його подвиг і любов до рідної землі житимуть у наших серцях. Слава полеглому герою!